Доброго вечора вам, друзі. Я вже говорив про те, що у нас великий наплив є слимаків, і ті слимаки все пожирають. І я навіть виставив на Фейсбук фотографії, як слимаки у нас господарюють. І тоді почали всі мої друзі старатися мені посприяти. Кожний хотів щось підказати, і підказали, що найкращий варіант для знищення слимаків — це є звичайна ропуха. Хтось сказав посипати сіллю місця, хтось кукурудзяним борошном, хтось пивом, аби слимаки пропадали або топилися. Але багато із моїх шанувальників радили, щоб була ропуха. Я відшукав таку ропуху, і ця ропуха прийшла мені на допомогу. Вона живе у жоржинах під хатою, вона полює на слимаків, і тому вона така велика. Якщо у вас є такі проблеми, шукайте і ви ропуху, і у вас усе буде добре. Жеба, жеба. Слимаки би ти всі поз'їдала, аби ти се не гонорувала. Слимаків є багато, і то буде твій харч. Як комусь цікаво, то я можу й тому жабу таку прислати, ропуху, яка їсть слимаки. Вона дуже працьовита, дуже старанна. А зараз подивитесь ще, як виглядають слимаки. Ото, друзі, такі слимаки, таких слимаків є по кілька десятків. На нашу хату це лізе. І найліпший засіб боротьби із ними, як я вже казав, ропуха. Ропуха була дуже популярна колись у Космачі, бо збиралися старі баби і проводили обряд із ропухою, викликали дощ. Ропуха і зараз популярна, бо вона поїдає цих слимаків. Отже, кому потрібно боротися з слимаками, шукайте таку ропуху. Вони у нас у Космачі є. Зрештою, ропухами послуговувалися колись і відьми, які відбирали молоко в корів і присилали таку ропуху.
Ропуха — це не та жаба, яка кричить у ставу, це є звичайна карпатська жаба ропуха.